Два літри – це об'єм бутилки з водою, а не двигуна. Знайомтесь, трушний V вісім з епохи дев'яностих, там, де все було брутально і дебело. Тільки уявити собі, як він надихав власника їздити в дев'яності, коли навколо тебе були тільки якісь жигулятори з карбюраторними двигунами, а це вже інжекторна тачка. Ух. Дверна ручка, ось так вона виглядає. Можливість їздити на повному приводі і понижайка, а ще кочерга, яка дозволяє економити простір в салоні. Ніякої гламурщини, тільки built tough або дебело побудована. Уявіть собі, що цьому обладнанню п'ятнадцять років, і воно експлуатується кожного дня п'ятнадцять років на газу, без жодних ускладнень. Автомобіль приїхав до нас з питаннями такої загальної діагностики, і я можу сказати, що він працює просто ідеально. На заздрість сучасним автомобілям. триста шістдесят тисяч пробігу кілометрів. Автомобіль не має жодних зауважень. І все, що ми знайшли, це те, що він майже ніколи не їздив на бензі, і в нього трохи забруднилися бензинові форсунки. Подивіться на стан салону. Подивіться взагалі на стан автомобіля, як він міг так зберегтись. Але, окрім того, він ще вміє гальмувати, розганятись і тримати дорогу. Те, що мене завжди м-м, засмучувало, але на цьому автомобілі все просто ідеально. І ви сто відсотків йому пробачите витрату двадцять п'ять літрів на сто, тому що це тачка, яка дарує вам емоції скрізь десятиріччя.